Що там, Микола?
Нічого, дивлюся хундайку. Машина часу. Воїна, кстати, нашого. Ну, воїн має Hyundai, а я маю. Вон, чорта. Покажи людям. Чорта купив, купив чорта.
Проект X.
Проект X. Проект X. Оце ж ми купив проект X. Довго я моніторив, довго я ходив по інтернету. Комендантська година, їздити нікуди не можна. Сексу не вистачає, рішив купити собі моральний секс. Ну, секс є, але його мало.
<laughs>
Ну і що, купили ми отаку тачку, да? Тьоска, привіт передаю тобі. Олежику, привіт. Колись я приїду до тебе і ми будемо кататися на ранчо разом, на тих конях. Побачиш, прийде такий час. Дасть Бог. Ну що, купили ми того ікса, привезли нам його на подвір'я. Роликів немає до того, як то все відбувалося, але то таке, то не саме важливо. Почнемо з того. І що ви думаєте, пизда мотору тут була. Ну. Купили ми його, звісно, за ціну, яка не буде озвучуватись. Це низ ринку, я так вам скажу. Комплектація хороша. Дивись, що у нас є? У нас є тут все, що тільки можна. Є у нас повні регулювання сідушок, ломані спинки. У нас є проекція, вон там світи, дивись, проекція. Проекція є. Що там, ліпістки є. Що там далі у нас є? Потолки чорні є. Панорами є. Вся діч є, яку тільки могли придумати BMW. Все є. Далі пошли. Сюди покажемо. Що тут є? Нема тут ніхуя. Мотор ми дістали, звісно. Десь потім ми ролик вставимо. Тут є активні стабілізатори ще, от стоїть біда. Хороша штука, але дорога. Та як і все в BMW, в принципі. Далі пішли сюди. Катки хороші. Кузов практично в оригіналі, там тільки підкрас по капоту. От. Оце весь хлам, який ми звідси зняли, з двіжка. Оце що у нас? Санька, як ти думаєш? Ото, що тут таке?
Турбіна дує.
Це дві турбіни. Дві. А якщо є дві турбіни, то, як казав Тігр, турбіна дує, бабло з кармана пиздує. Оп. Ну і що? А далі ми будемо розказувати проблему цих двіжків. Це у нас N57 Ніколай, такий як я, Ніколай. Тільки я Микола по-українськи. Були раніше Миколаї мотори, були хороші, а зараз стали Ніколаї, не сильно хороші. Так, це тут колінвали, це наш колінвал, який застукав. Це два шатуна, які застукали, то ми там окремо знімемо, покажемо, розкажемо. Тут у нас блок.
Вже він відчищений, відпідорашений. Я його так 2 години тут чистив. Цей мокрий був грязний. Головка так само вже вимита, зроблена, пошліфована. Знімемо це про це окремо. Два шатуна куплених інших. Тут все почищене, поршня, все готово для зборки. Запчастини теж, ящик запчастин, пускний колектор. Все дорого багато, все робиться правильно, так як треба. Дві прокладочки, масла, антифрізи. Ну якось так. Ну все, дальше в следующем ролике будем все писать.